У складі армії Російської Федерації воюють не менше 155 громадян Китаю, повідомив Володимир Зеленський. Про них відомо українським спецслужбам. Про це президент повідомив на зустрічі з журналістами. Ось як це прозвучало. Ми збираємо інформацію, вважаємо, що їх більше набагато. По цих 155 є паспортні дані, звідки вони, їх документи, вік, місця служби. Зрозуміла схема, як їх вербують. Зеленський сказав, що одна зі схем – це через соцмережі, зокрема TikTok та інші китайські соціальні мережі, де росіяни розповсюджують рекламні ролики. Офіційний Пекін про це знає. Росіянами через китайські соцмережі розповсюджуються рекламні ролики про вербування. Не таємне вербування – це важливо, сказав президент. Може, є ще і таємне. Далі ці люди прибувають в Російську Федерацію, до Москви. Медичні обстеження тривають 3-4 доби. До 2 місяців вони навчаються у навчальних центрах, а потім воюють на території України.